Більше сотні віницьких студентів вже побували за кордоном завдяки проекту Нова генерація, котрий спрямований саме на підтримку активної молоді. Проект функціонує лише рік, але досягнення вже певні є. Адже не кожна організація може відправляти студентів за кордон, аби ті мали змогу побачити світ, запозичити досвід, завести нових друзів задля самореалізації. І до того ж, все це на безоплатній основі. Поїздки презентуються за проектом Нова генерація, вони Можуть бути розділені на три основних напрямки, звідки вони надходять. Одні, одні з них надходять з Ради Європи, де в мене була можливість познайомитися і мати можливість відбирати людей для цих поїздок. Це різні департаменти Ради Європи. Другі поїздки, які відбуваються за підтримки Міністерства сім'ї, молоді та спорту України. І треті поїздки, як відомо, спілка молодіжної організації Вінничини є єдиною молодіжною організацією, яка війшла. Я сказала, стала повноправним членом молодіжної регіональної мережі Асамблеї Європейських Регіонів. Всі, хто написав форми і не був відібраний в минулі поїздці, вони всі залишаються в пулі тих людей, які будуть відбиратися на наступні поїздки. Я гарантую, що вони всі, всі поїдуть, якщо ці анкети були заповнені. Відповідно тих норм, які ми озвучили. Вони дуже прості, вони в інтернеті всі публічні, на моїй публічній сторінці висвітлені. Зареєструватися для участі в проєкті не складно. Достатньо зайти на публічну сторінку засновника проєкту Олександра Капітана в мережі інтернет або звернутися за електронною адресою. До речі, цього року плануються цікаві подорожі, тому зволікати із заповненням анкети не варто, аби не впустити свій шанс. На сьогоднішній день ми можемо. Запропонувати молоді прийняти участь в поїздці на Азорські острова це літній лагер, де будуть представники усіх країн Європи, 250 регіонів, областей країн Європи будуть представлені молодими людьми. Наступна поїздка по лінії Асамблеї Європейських регіонів це поїздка до Страсбурга у жовтні. Також ми маємо можливість відправити сьогодні людей до Італії у жовтні і до Кіп... і... і на Кіпр. У ті, хто вже побував у таких поїздках, діляться власними враженнями і готуються реалізувати ті знання, котрі почерпали у закордонних колег. По-перше, написав відгук, написав свої рекомендації, буду їх пропонувати спілці молодіжних організацій Вінниччини саме при тих проєктах, які розповідали в Грузії. Ну, Мене особисто зацікавив проєкт, саме виховання молоді, коли видаються такі ілюстровані дитячі видання і проводяться семінари саме для молоді шкільного віку. Це таке, не зважаючи на те, що цільова аудиторія цього проекту були переважно люди від 20 до 25 років. Мене зацікавило, як відношення йде до більш молодої, молодого віку аудиторії. І крім цього, крім цих рекомендацій, намагатимусь писати гранти на отримання на отримання фінансової допомоги для реалізації подібних проектів в нашій країні. Олексій та Євген побували в Австрії. Щоправда, часом них було. Обмаль лише два дні, але навіть за цей час хлопці встигли дізнатися багато нового. Нам випала така можливість 8 та 9 травня відвідати відень Австрію, де ми приймали участь у пленарному засіданні асамблеї європейських регіонів. Прослухали ряд лекцій і також обговорювали питання рівних можливостей. Основних рівних можливостей між чоловіками і жінками, тому що в Австрії наразі постає запитання, що жінки. Виконують більшу роботу, ніж чоловіки. Організація дуже добре прийняла Україну через те, що спілка молодіжних організацій Вінничне в якості наших представників. Це була перша участь в асамблеї ФАР. І вони нас презентували і прийняли в кінці озвучився таку фразу, що не чекали Україну, як. Для рівноваги думок і заходу та сходу Європи та нашої України СНГ і інших поїхати у такі поїздки може кожна молода людина віком від 18 до 30 років. Головне знання англійської мови ваша активність та заповнена анкета. Юлія Жовнір, Віталій Демець, новини, телеканал Смарт.